Хочете потрапити у дитинство? Туди, де лунає навкруги невгамовний пташиний спів, і де немає дорослих проблем, і де серед буйного розмаїття літніх фарб справляють казкові банкети річки та ліси. А поруч дорослі, які завжди готові відповісти на будь-які запитання і невимовним джерелом радості наповнити ваш духовний світ. Тоді вам сюди, у дитячі православні літні оздоровчі спортивно-туристичні табори Полтавської єпархії Української православної церкви «Орлятко» та «Псьол».
Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословена ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословена ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших.
Ці дитячі духовно-оздоровчі табори Полтавської єпархії Української православної церкви створені з благословення Високопреосвященнішого Филипа, митрополита Полтавського і Миргородського у місті Карлівка та селі Яреськах на Полтавщині. Вони є унікальними виховними закладами для духовної роботи з дітьми на час літніх канікул. Всі, кому виповнилося 7 років і не сповнилось більше 15, можуть потрапити у дбайливо створені затишні умови відпочинку та оздоровлення і, що надзвичайно важливо, духовного збагачення. З молитвою зустрічають тут щодня ранки.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди, вселися в ны и очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, души наша. Святый во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. От лукаваго.
Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
А далі, як і у багатьох світських дитячих оздоровчих таборах, за винятком того, чого ви не зустрінете там. Можливості чути Боже Слово та вчитися пізнавати цей неосяжний світ по заповідям Божим.
Сказати «я тебе люблю» – це те саме, що сказати «ти будеш жити вічно». Це настільки глибоке слово. І так зараз в нашому світі склалося, що ми не знаємо дійсного розуміння слів. Ми говоримо «я люблю телефон, я люблю якісь прикраси, я люблю те, я люблю те». І слово саме «любов», воно вже настільки розчинилося, настільки стало незрозумілим, що ми вже не знаємо, що таке дійсно любов. А любов – це саме самопожертва. Любов – це Бог, тому що одне із імен Бога – це любов. Любов – це взагалі те, до чого ми маємо з вами дойти в своєму житті. Як говорить апостол Павел, що любов – це такий стан, що вона все терпить, не заздрить і так далі. Тобто це все об'ємлюще таке відчуття, якого кожен православний християнин має за своє життя досягнути.
Ну, для мене любов – це порозуміння один одного, ну, також самопожертва, все, ну, все рішати вдвоєм.
А питань у тебе багато до духівників виникає?
Да,
На всі дають відповідь?
конечно.
Ви працюєте за спеціальною програмою?
Ми ще з одним духовником зміни собираємось на таку педраду, радимось, яку ми вибираємо тему на наступний день, і послідовно готуємо різні теми.
Але ця програма, вона якось спланована, чи все одно ви вже тут на місці вирішуєте, про що говорити?
На місці вже вирішуємо, але також ми придержуємося програми, яка викладається в школі християнської етики і так далі.
Скажіть, будь ласка, ці уроки проходять щодня?
Щодня, щодня кожному підрозділу дітей, починаючи з старших і до самих меншеньких. Найчастіше задають діти питання саме маленькі. І задають питання зовсім не дитячі. Запитують, що невже Бог міг створити зло, що таке не веди нас в спокусу, невже Бог може вести спокусу. Це такі богословські питання, на які ми намагаємось дати адекватну відповідь, щоб було зрозуміло дітям.
На те вони і діти, щоб пустувати, бігати, гратися і, звичайно ж, купатися, чи то у річці, чи то у басейні. І немає надто великої різниці між тим, де на тебе потраплять перші бризки такої життєдайної у спеку води.
Уявляєте себе або ваших дітей цілодобово серед цього лісового царства, дихаючи сповненими його пахощами повітрям і при цьому завжди відчуваючи себе у центрі уваги дорослих, які готові відповідати на безліч ваших запитань. Тут дбають про розвиток у дітей і здібностей, і інтересів.
Вже понад 10 років при Полтавській єпархіальному управлінні існує дитячий табір «Орлятко». Його історія розпочата з 2006 року, коли офіційно було передана територія колишнього дитячого табору машинобудівельного заводу міста Карлівка. Розпочинав це протоієрей Віталій Ковалевський, благочинний Карлівського району, але, на жаль, раптова смерть обірвала його життя, але справа, яку він розпочав, яку започаткував, продовжується. З благословення Високопреосвященнішого Филипа, митрополита Полтавського і Миргородського, я займаюся, продовжую ту справу, яка була започаткована майже 10 років тому. Мета табору, як і любого дитячого закладу, це перш за все виховання дітей. Але оскільки цим табором опікується Православна церква, то і виховання в нас є не тільки з педагогічної точки зору, але і виховання, перш за все, духовне виховання і єднання дітей в вірі. На території табору знаходиться 3 спальних корпуса, знаходиться їдальня, ігрові майданчики, поряд ліс та річка. І приділяємо увагу і харчуванню, бо якісне харчування може забезпечити тільки домашнє сільське господарство або ті фірми, які наближені на даній агрофірми, які наближені до домашнього ведення господарства. І висловлюємо дуже велику і подяку агрохолдингу, аграрній компанії, як Докучаєвські чорноземи, які приймають найактивнішу участь в забезпеченні харчування. Це і крупи, це і м'ясо, і фрукти. Ми знаємо те, що дитині ми заложимо в літню пору в якості вітамінів, в якості поживних речовин, те її буде підтримувати протягом зимового періоду і забезпечить їй імунітет. Також допомагає нам і Бегмат Олег Леонідович, який забезпечує нас молоком, забезпечує нас по силі, теж його фірма забезпечує продуктами харчування, і Литвин Володимир Іванович. Ці люди приймають найактивнішу участь в забезпеченні харчування. Ми знаємо, у нас в основному діти це з великих міст, ті, які не можуть бути близькими до природи, які, можна так висловитися, що це діти асфальту. Але тут вони з'єднуються з природою, з'єднуються вони з навколишнім світом. І задача наша показати дійсно красу Божого світу.
Коли хочеться зробити щось хороше для дітей, воно буває важко, але від цього є велике задоволення. Велике задоволення духовне, коли ми бачимо, коли дітки приїжджають і коли вони після першої зміни залишаються на другу і на третю, і не хочуть уїжджати, вони не хочуть прощатися, бо вони тут знаходять друзів, однодумців по вірі, і це для них, можна сказати, сама більша радість для дітей. А для мене це двойна радість, коли вони задоволені і коли вони зайняті чим-то в лагері. І саме головне радує те, що підібраний гарний колектив, гарний колектив вихователів, гарний колектив вожатих, які виконують свою працю і знають її, як правильно виховувати дітей, як правильно поводитись з дітьми. І так само гарний колектив підібраний і поварів, які дуже смачно готують, тому що поварі, вони знають, як готувати для дітей, тому що коли йде учбовий період у школі, вони працюють поварами в школі, а літом вони працюють у нас у лагері. Багато в нас з продуктами допомагає агрофірма імені Довженка і, звичайно, генеральний директор Віктор Миколаївич Скочко, який допомагає продуктами. Звичайно, кожне утро ми діткам завозимо свіже молоко. Так же само немає всі продукти свіжі, тобто м'ясо, макарони і хліб, який ми завозимо з агроекології. Є у нас таке підприємство, де є генеральний директор Семен Свиридонович Антонець, який чисто екологічні продукти, хліб, борошно, це все ми завозимо з його господарства. А молоко беремо так же само з господарства агрофірми імені Довженко. От це спонсорська допомога.
М'ясні продукти і молочні ми беремо прямо тут свіжі в Астарті.
Молоко я ранком привожу, в 6 часу ранком я встаю, їду по свіженьке прямо молоко і привожу. Всі остальні продукти, ми рибку, там, крупи, так само беремо чисто екологічно, беремо у агроекології. Це там така є фірма у нас же ж. Так само Михайлики, агроекологія фірми. Михайлики, село Михайлики. Хліб так само ми беремо в нас в районі, дуже качественний, дуже добрий хліб. Ну, а все остальне тут то стараємося тут готувати. З тих продуктів, які ми завозимо, все вкусно дуже готуємо.
Не важко щодня вставати вдосвіта о 6 годині?
Ні, не важко. Дивлячись на те, як приїжджаєш сюди, як дітки заходять в столову ранком на сніданок, і в першу чергу вони стають на молитву, моляться, то ви знаєте, це важкість оця відходить на другий план, дуже легко стає.
Основою духовного життя на час відпочинку в православних таборах є вечірні та вранішні молитви, спільна молитва перед та після трапези, а також щоденне годинне заняття за особливою програмою християнської етики. Діти ж, перебуваючи в оточенні єдиновірців, отримують тут духовне окормлення у будь-який час від духовенства, а отже і стають добрішими, відвертішими, вчаться поважати старших, з любов'ю ставитися до оточуючого світу.
Я как мама очень сильно была заинтересована отправить детей на летний отдых, но именно в православный лагерь, потому что основы, которые дают здесь, основы Слова Божьего, добра, отношения друг к другу, уважительное отношение к взрослым и умение общаться друг с другом, как мне кажется, в обычном лагере не всегда найдешь. Так как дети сейчас более эмансипированные, чем мы, и, к большому сожалению, у многих со словом «Бог» мало что связано. А здесь дети, у них даже глаза другие. Они горят, они искрятся, они выражают свою доброту и позитив ежесекундно. И я очень хотела, как мама, чтобы мои дети пообщались именно в этой среде, среде доброты, внимания, взаимопонимания. И для меня это было очень-очень важно.
А це вже справжнісінький матч. Ми навіть встигли зафіксувати гол. Хоча, як і завжди у таких випадках, дружба важливіша за будь-яку перемогу.
Але це не єдині спортивні уподобання у таборі. І ми після футболу стаємо свідками заняття з карате. Тренер з Києва, володар чорного поясу, відпочиває тут з юними вихованцями і, не виокремлюючись із загального табірного життя, оздоровлює майбутніх чемпіонів за індивідуальною програмою. У досягненні головної мети православного дитячого табору сформувати кращі моральні якості на основі православної віри та християнської етики єдині як церква, так і світська державна освіта.
Знаєте, задоволення дітей, які відвідують загальноосвітню школу, і от потреби в духовності, от моральне виховання, яке на сьогодні досить таке важливе. От ми знайшли спільну мову і досить так просто знайшли цю спільну мову. Досить приємно так, що це є така співпраця, є порозуміння. От ми знаходимо ті, що в нас є в навчальних закладах відповідні напрямки роботи, які діти можуть почути. Тобто різкого такого, що ну, непорозуміння, те, що було б у школі, і тут у нас такого немає. Це досить добре, що є таке порозуміння, що ми працюємо на єдине, на велику таку мораль людську, на духовність. Це дуже добре. На сьогоднішній день я маю таку інформацію, особисто в цьому переконана, що діти досить задоволені тим оздоровленням, яке проходить в даному таборі, змістовним відпочинком, тим наданими тими всіми послугами, які надаються. Діти виявляють бажання навіть залишатися на інший тур. Це приємно все те, що відбувається сьогодні під час оздоровчої кампанії.
Ой, заграйте, музиченьки, а ми заспіваємо. Хай лунає наша пісня по усьому краю, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ми і ви щасливі були. А мій милий вареничків просить, а мій милий вареничків просить.
Навари, милая, навари, милая, навари. О-ха-ха!
Моя чорнобривая.
14 днів, а саме такий термін перебування у таборі, збігають швидко. Не встиг зогледітись, а багаття з печеною картоплею, ігри та розваги, духовні бесіди добігають свого завершення. Натомість залишається враження від почутого і пережитого.
Тут дуже добре готують, дуже смачно. Мені більше всього понравилась фізкультура. Мені в лагері подобається, ми тут веселимося, граємось.
Багато є лагерів, Не православні, але у них те ж саме, що і у нас. Тільки ну, тут молимося Богу, і це, я думаю, що це ну, правильно.
Мені тут більше всього подобається те, що ми не сидимо там в корпусі чи вдома, а цілий день на природі.
Узнал много чего хорошего, полезного о Боге, там это, как поближе к Нему стать, что нужно правильно думать, и узнал новые грехи, которые я каждый день делаю.
Є на світі місця, куди після знайомства з ними хочеться повертатися знову і знову. Тут і дихається на повні груди, і сповнюється серце любов'ю до своєї благословеної української землі. "Орлятко" – православний дитячий оздоровчий літній табір у Яреськах Шишацького району та Псьол поблизу Карлівки – одні з таких заповітних дитячих місць і мрій потрапити туди знову.